Тут скільки всього. З чого почати? Він ще й пахне. Є хороший колтунорез, знаєте який?
Який?
Кастрація. Ну, назвемо їх антигадіни. Абсолютно непотрібна фігня. Думали, а що я беру, воно все сипеться і сипеться. Покоцає, прив'яжете новий. Чим вони круті пулери? Коротше, ми зараз в зоомагазині розбираємо нове надходження товару. Дуже класна іграшка. Здавалось би, проста, але суперефективна, до речі, для котів і для собак. Актуальна іграшка. Собаки-коти в плані ігор отут не дуже відрізняються. Вудочка. Е, на вудочці канатик, бубенчик, <laughs> пір'їнка. Просто водите цією вудочкою, кіт за нею бігає, і собака також буде за нею бігати. Головне суть, ось, вудочка. Дичина бігає, і ми за нею ганяємося, як коти, так і собаки. Ну, звісно, вудочка для маленької собачки е, і котика. Ну, для більшої треба вже щось таке, якийсь спінінг. У нас є спінінги? <laughs> Спінінгів нема. Нічого. Далі пулери. Дуже класна штука. Я говорила вам про них в одному із своїх відео. Тут їх от всяких купа штук, що такий. Ось ще от таке пулірище є. Гляньте, це ж вже для кого, для якого монстра, динозавра. Е, вони із такого матеріалу, який можна гризти, і він не дуже згризається. Тобто він як гризостійкий, можна сказати так. Е, по-друге, вони плавають. Тут іще навіть Тут іще отакий от є новий якийсь е, польський пулер. Ми тільки що його топили у відрі, плаває. Ці пулери також плавають. Один плюс е, гризостійкий, другий плюс плаває, е, третій плюс вони різних розмірів. Дивіться, щоб е, собака могла е, взяти зубами його, і щоб їй було по розміру оце кілечко. Тобто ось маленька пащека, да, є маленьке кілечко. Пащека побільше, є таке. Монстр-динозавр є ось таке, не знаю, в діаметрі сантиметри чотири. Для кого оце, оце кільце? Ну, реально, тут така треба величезна пащека. Написано: Амстаф, бультер'єр, кане-корсо, мастиф, німецька вівчарка, німецький дог, Ньюфаундленд, пітбуль та для інших великих порід собак. Друзі, я гадаю, що нетренована собака таке велике кільце в пащу не засуне. Це для такої тренованої собаки, яка зможе не просто різцями ухватить, а взагалі, в принципі, пащу отак от відкрить широко і різцями ухватить це кільце, а ухватить іще й кутніми зубами.
Пісок. Це саме крупний.
Тобто це для, для собак з таким уже крутим хватом. Ольга, яка працює в магазині, говорила, що її просили сто літ. <laughs> Сто літ просили привезти мишок, які бігають. Цяцька для кота. Ну, Оля привезла ось цыплят. Мишки дорогі, а цыплятка коштують тридцять гривень. Ще по іграшкам. На ручки, на ручки, на ручки. Повторюю, чим крута іграшка з ручкою. Приміром, собака бере м'ячик. Якби іграшки не було, ручки не було, як ви видерете цей е, м'ячик в неї з пащі? Та ніяк. Вам прийдеться власну руку засовувати в пащу і якось забирати е, в неї прямо із зубів цей м'ячик. Да? Ну, як? Для хорошого апорта, для правильного, будь-яка апортіровка є або довга якась кісточка, паличка. Тобто ви одною рукою берете один край палички, а другий край палички бере собака в зуби. Чим крута ця ручка? Що собака бере оце за м'ячик, вона може, в принципі, і за ручку вхватитися. Вона бере зубами за м'ячик, ви берете руками за ручку. Правою рукою взяли апортіровку, сказали «дай», помінялися з собакою там на ковбаску, все, іграшка у вас в руках. Не треба лізти собаці прямо в зуби, <laughs> ризикувати власними пальцями, щоб забрати в неї іграшку з рота. По-перше, собака вам і навчиться віддавати щось, так? І ваші пальці будуть цілі. Е, є ось всяких розмірів, знов-таки, для маленької собачки, для собачки з здоровою пащою і з хорошим хватом. Все є. Взагалі можна ще й два лайкера купити. До речі, я про пулери хотіла, хотіла сказати. Тут є прям в наборі зразу два пулери. Нафіга, питаються задачі. Один кидаєте, собака за ним біжить, приносить вам, ви вже заряджаєте, другий кидаєте. Ясно? Собаку так вибігуєте за день. Легко взяли, помили його, сполоснули і все, він чистенький. Далі тарілочки. До речі, немаловажна штука. Ось є тарілочка, написано Kitty Food. Зараз пропагують таку ідею, що кішка, коли їсть, в неї ж такі вибриси, да, вуса такі великі, і якщо б вона їла от із такої мисочки, то вона вусиками не влазить в мисочку, і їй незручно. А в такій широкій і мілкій тарілочці їй супер зручно. Пам'ятаєте казочка про лисицю і журавля, що журавель дав лисиці в глечику із довгим, з довгою шийкою кашу, а лисичка дала журавлику в мілкій тарілочці кашку, і той не міг клювати, і та не могла свій писок в нього всунути. От зрозуміло, да? Мілка і широка тарілочка, щоб о, котам було зручно їсти, щоб вони е, не прижимали вусики, не витягували морду, щоб достати з такої маленької тарілочки їду.
Вусики чисті, з кішки зручно. Є дуже класні, я їх люблю. Особисто своїм собакам купувала тарілочки, які не їздять. Тобто тарілка, мало того, що в неї така форма не валяшки, тобто не просто мисочка, на ній і ще гумове чи якесь там силіконове кільце, тобто вона стає, якщо поверхня рівна, звісно, якщо там будуть баюри і байраки, то вона все одно впаде.
Не перевертайся даже лапу, якщо стукнуть для камери.
Вона не буде перевертатися. Як для кота, і для собаки. Ось, мілка і широка. Вусики будуть чисті. Про що я хочу сказати? Про е, ці штативи, да? Про штативи для оцих мисок. Абсолютно безполезна фігня. Абсолютно. Придумали маркетологи просто, щоб щось придумати, втюрить вам і отримати гроші. Типу кажеться, що е, там оцей штатив, там регулюється поїлка, кормушка, щоб собака не нагиналася вниз і щоб в неї було все нормально з осанкою. Ну, які можуть проблеми бути в собаки з осанкою? По-перше, якщо хребет у неї в горизонтальній підлозі прогинається і на нього немає такої навантаження, як у нас з вами, да, що ми е, ходимо і компресуємо свій хребет вниз, що ми сідаємо аналогічно і якби пресовуємо свій хребет вниз. Це раз. По-друге, природа зробила собакою таку, щоб вона ходила і шукала, піднімала їду з землі. Е, ну, якби є такий нюанс, якщо в собаки вуха, та, якісь вуха звисають, чи там шерсть з них висає, щоб вона не нахилялася, щоб ті вуха не е, падали прямо в миску. Але, друзі, спеціально для таких собак перед їдою вушка підв'язують наверх, і вушка будуть чисті. Все. Підв'язали вушка, собака поїла, відв'язали вушка, все, чисті, не треба нічого мити. Далі. Засоби для видалення запахів котів і собак. От зараз почнеться, хоча в них вже почався березень у цих котів, вже вони починають мяу, мяу, починають мітить. Е, ну, можуть вам намітити десь на колеса автомобіля, на вікно, <laughs> якщо у вас є кішка і вона ходить через вікно, мама, привіт. Або десь, якщо просто нагадила вона в хаті у вас та кішка. І такі засоби, е, власне, створені для того, щоб видаляти зайвий запах. Часто розказують, що от у нас собаку як випустили, або кота випустили, пасеться як корова. Їм потрібно. Їм, або якщо щось треба вернуть <laughs> назад, вони покушають травичку і все з них зайве вийде. Наче у наших звичайних домашніх котів немає ніяких проблем з шерстю. Чого? Того, що ми вже розібрались, того, що вони ходять на вулицю і їдять травичку. А якщо у вас киця живе в хаті, і вона травичку не їсть, є або ось паста для виведення, виведення шерсті. Вони її, до речі, дуже люблять, там щось таке сиплять, що вона така смачна їм. А є ось така трава для котів. Баночка, тут уже інструкція вся написана, з зернятками. Заливаєте просто сюди водички, накриваєте, зернятко проростає, відкриваєте баночку, травичка для кота.
Котик собі їсть свіженьку травичку. Круто? Не е, полишайте свою кішку е, природної можливості полегшити собі життя. По повідкам, по намордникам і по шлейкам це треба робити окремий випуск.